На спортивному майданчику біля школи Марина Фарніна та її син-чотирикласник. У цей час він мав би бути на уроці, та канікули у школі продовжили.
Вчера узнал.
Вчора дізнався, що канікули. Ура, ура! А я думаю, господи, що ура? А у мізках що буде після цього? Ну як, ми займаємося вдома, я з ним займаюся, читаємо. Я думаю, однаково потрібно щось робити. Канікули канікулами, але вже третій тиждень пішов. Треба, щоб дистанційка була, а потім нехай виходять. Взагалі не розумію, нащо подовжили канікули.
А це вестибюль школи у центрі Харкова. Сюди поставили парту, на неї учні, які пропустили уроки до канікул, можуть принести зошити з домашнім завданням та отримати оцінки за чверть. Сьогодні з української мови, розповідає директор школи Юрій Черненко.
І ось вони здали ті зошити, виконали завдання, вчителька вже перевірила, принесла їх, що написала в Viber, що в вестибюлі школи зошити, щоб вони їх забрали з оцінками.
Після тривалих канікул діти складніше налаштовуються на навчання, говорить Черненко.
Дистанційка – це теж не дуже добре. Але вмотивовані учні до дистанційного навчання теж отримують користь від такого навчання. Не таку, зрозуміло, як спілкуються очно, але є, що там душою кривдити. Є такі діти, які, може, і радуються тим, що канікули 3 тижні, а потім ще б їм і на дистанційку.
Осінні канікули у харківських школах цьогоріч почалися на тиждень раніше, 18 жовтня, щоб стримати поширення коронавірусу. Вчора у міському департаменті освіти повідомили, відпочиватимуть школярі до наступного понеділка. На питання, чому вирішили продовжити канікули, а не перейти на дистанційне навчання, очільниця департаменту Ольга Деменко телефоном відповіла.
На жаль, навчання в дистанційному режимі показало, що це досить сумнівний шлях до навчання. За ці 3 тижні канікул ми перервали ланцюг захворювань, і наразі кількість дітей і кількість працівників закладів освіти, які би хворіли не тільки на ковід, а й на сезонні захворювання, у нас значно зменшився.
Деменко каже, цей позачерговий тиждень канікул школярі відпрацьовуватимуть у червні. Руслана Богдан та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.